Концертна програма творчого проекту кваліфікаційної роботи на здобуття освітнього ступеню магістр за спеціальністю музичне мистецтво Вийталюк Марії Валентинівни. Тема творчого проекту «Бандурне виконавство у сучасному світовому культурному контексті». До концертної програми увійшли інструментальні, вокально-інструментальні твори для бандури соло і дуету бандур. А саме: музика Анатолія Кос-Анатольського, слова Миколи Петренка, «Два потоки з Чорногори», Роман Гриньків, «Пісня вітру», музика Миколи Лисенка, слова Євгена Гребінки, «Ні, мамо, не можна», Оксана Герасименко, «Колискова Оленці», музика Володимира Івасюка, слова Богдана Стельмаха, «Тільки раз цвіте любов» та українська народна пісня, обробка Ігоря Хуторянського «Ти до мене не ходи». Виконавиця другої бандури Олена Федунів. Концертна програма розпочинається вокально-інструментальним твором «Два потоки з Чорногори» на музику Анатолія Кос-Анатольського, слова Миколи Петренка. Це яскравий, емоційно насичений, колоритний твір відразу налаштовує слухача на уважне сприйняття музики. Детально вивчаючи вокальну творчість композитора, науковці зупиняються на винятковому для композитора жанрі солоспівах. Солоспіви Анатолія Кос-Анатольського – дзеркало його душі, із якої лине голос, мабуть, останнього українського романтика, захопленою красою буття. Поза його увагою залишаються соціальні колізії, складні філософські, психологічні проблеми. Композитора цікавить лише філософія серця.
Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний. Як два хлопці кучеряві, той русявий, той чорнявий, той сумирний, той буйніший, той миленький, той миліший, Полюбила вас на гори, два потоки з Чорногори. Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний. Шлях одному квіти вслали, а другий ламає скали. Два легені з верховини зав'язались від дівчині. Той співає, той говорить. Два потоки з Чорногори. Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний. Два легені, два хороші, обнялися в черемоші. А дівчина, як калина, обох хлопці полюбила. Чи на щастя, чи на горе, гей, потоки Чорногори.
Наступна композиція «Пісня вітру» Романа Гриньківа становить контраст попередньому номеру. По-перше, це інструментальний твір. По-друге, його стилістика відрізняється синтезом неофольклоризму, неокласицизму, неоімпресіонізму. Тому він звучить по-сучасному, це своєрідний звукозапис. Важливе місце у композиції посідає імпровізаційність та легкість виконання. Не випадково, що барвиста музика для бандури Романа Гриньківа часто звучить в радіоефірі.
Подальша логіка побудови програми передбачала ознайомлення слухача із складним у драматичному навантаженні музичним твором. Враховуючи те, що сучасний період є інформаційно перенавантаженим, глядач або слухач далеко не завжди має можливість послухати якісну змістову музику. Саме тому до програми було включено вокально-інструментальний твір «Ні, мамо, не можна» на музику Миколи Лисенка, слова Євгена Гребінки. Варто відзначити, що сольне виконання цієї композиції вимагає значної емоційної віддачі. У пісні відбувається діалог доньки та матері. Його треба проспівати так, щоб слухач уявив собі цю сценку. Відповідно, у голосі має бути певна відмінність. Слова доньки проспівуються більш чистим тембром, слова матері – об'ємним, насиченим звуком. Все це важливо врахувати для розкриття виразових можливостей художнього образу змісту пісні, драматизму ситуації, у якій опинилася молода дівчина.
Ні, мамо, не можна нелюбо любить, нещасна я доля із нелюбом жить. Ох, тяжко, ох, важко з ним річ розмовляти, хай лучше я буду весь вік дівувати. Хіба ти не бачиш, яка я стара, мені в домовину лягати пора. Як очі закрию, що буде з тобою, зостанешся Доню одна сиротою. Ох, мамо, голубко, не плач, не ридай, ото й рушники і хустки вишивай, нехай за нелюбим я щастя утрачу, ти будеш весела, одна я заплачу. Ген там на долині хрест Божий стоїть, під ним рано й вечір матуся квилить. Ой, Боже мій милий, що я наробила? Дочку я схотіла і світа згубила.
Повною протилежністю до пісні «Ні, мамо, не можна» є наступний номер програми. Інструментальна композиція Оксани Герасименко «Колискова Оленці» для бандури соло. Після напруженого попереднього номеру цей твір повертає слухача до рівноваги, краси та гармонії. Музика Оксани Герасименко, так само як і Романа Гриньківа, часто звучить у радіопросторі. Кольорові акорди, співуча мелодія на фоні акомпанементу створює ефект певного релаксу.
Передостаннім номером програми є пісня «Тільки раз цвіте любов» на музику Володимира Івасюка, слова Богдана Стельмаха. Початкова назва пісні була «Щороку і весна, і осінь», проте музичний ряд не лягав на вірші. Через деякий час поет, друг Володимира Івасюка Богдан Стельмах створив зовсім іншу версію тексту, яка отримала назву «Лиш раз цвіте любов», і на другу версію було створено музику. Цю пісню виконує дует бандуристок у складі Вийталюк Марії та Олени Федунів.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе село, Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку переростуть дзвінкий ручай, хай серце не бере гірка печаль, бо ранок сонцем кожен день цвіте для нас, та лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться у морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зронить цвіту навіть восени, не зронить. В ріку переростуть дзвінкий ручай, хай серце не бере гірка печаль, бо ранок сонцем кожен день цвіте для нас, та лиш любов цвіте один єдиний раз. В ріку переростуть дзвінкий ручай, хай серце не бере гірка печаль, бо ранок сонцем кожен день цвіте для нас, та лиш любов цвіте один єдиний раз, бо ранок сонцем кожен день цвіте для нас, та лиш любов цвіте один єдиний раз, один єдиний раз.
Після міркування над одвічними питаннями любові, гідності, вірності, що властиво для композиції Володимира Івасюка, насамкінець програми прозвучить відома жартівлива українська народна пісня «Ти до мене не ходи» в обробці Ігоря Хуторянського. Ця пісня також буде виконана дуетом, що становить певний баланс між сольним та ансамблевими номерами. Фінальна пісня залишить у слухача позитивне враження від програми та гарний настрій.
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький, понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй дармо ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мати не хоче. Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 ти до мене, моя чорнобривка. Вийди, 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 ти до мене, моя чорнобривка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не топчи травиці. Як не люблять, як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці. Перестань, перестань до мене ходити, є у мене, є у мене гарний хлопець, будемо любити. Є у мене, є у мене гарний хлопець, будемо любитись. Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький.